Все було, мав сім'ю, двох дочок має, має внуків троє. О, був дуже люблящий дідусьо, дуже діти його мали за батька, по повазі він був. Зразу в селі жив, а потім пішов в город. Це Ярмолинецький район, село Володинці. Він там родився, він там проживав. О, жили в городі, приїжджали до матері в село. Я знаю то, що ну, почалася війна, і Олексій Павлович пішов воювати, захищати Україну.
Олексій попав до нас в підрозділ в грудні місяці двадцять третього року. Показав себе з позитивної сторони, дуже був хорошою, порядною людиною, хорошим водієм був, в нього золоті руки. Він нам всі машини відремонтував, у нас всі машини благодаря йому тільки їздять. Загинув в населеному пункті Тягинка, Херсонська область, від розриву урагана. Був обстріл населеного пункту і він загинув. Залишилася дружина, мама старенька, дві дочки в нього, два зятя теж воюють. Плани всіх були одні, і вони зараз в нас є. Отримати перемогу і вернутися назад.